У давні часи, коли некроманти оголосили війну всьому живому, виник священний союз між драконами та кількома обраними чистими душею. Новий імператор полював на драконів, тримав у клітках, а їх людей-побратимів цькували.
О, вставай, ну, хуа-хуа.
Така наша доля, її ніяк не змінити.
Я сама донесу.
Це буде дуже небезпечно.
Ми давно на тебе чекали.
На мене? Але ж я просто наймичка.
Ні, це не так, Пін. Лише ця вода може розкрити драконове яйце, і час уже спливає. Допоможи, це під силу лише тобі.
Бережіть імператора, всі інші йдіть за мною.
Я ще не контролюю свою ци.
О! Часом ширша дорога робить подорож довшою.
Як можна бути таким?
Драконом? Ха-ха-ха.
Підіть туди і зупиніть дракона. Це дракон!
Стільки влади.
Готуй!
Це кінець.
Хуа-хуа! Я чекала цієї миті.
Це початок твого нового життя. Приборкувачка драконів. Скоро у кіно.